Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання і молитви ми візьмемо з вами текст із книги Одкровення. Почув я від престола голос великий, що говорив: «От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони ж народом Його будуть, і сам Бог буде з ними, і витре кожну сльозу з очей їхніх, і смерти не буде більше, ні скорботи, ні плачу, ні болю не буде більше, бо все попереднє минуло». От житло Бога з людьми, де не буде ні болю, ні жалю, де буде оцей мир і спокій. Можливо, не до кінця сьогодні така, обнадійлива, можливо, не знаю, радісна, як комусь прийметься це сьогодні розважання буде, але коли ми молимося за померлих наших, то ми в тексті Панахиди, Парастасу, там часто звучать ці слова молитви, де ми молимо за спокій душі, щоб душа перебувала в місці, де немає болю, ні печалі, ні зітхання. Тобто, щоб душа перебувала у місці спокою, щоб душа накінець-то отримала оце Царство Небесне. Зрештою, коли помирають наші рідні, ми постійно говоримо «Царство Небесне». Але чи ми задумувалися над тим, чи ця особа, ця душа дійсно заслуговує бути в Царстві Небесному? Не ми, люди, є суддями, не нам виносити вирок. Але саме ми можемо визначити, чи дійсно гідна ця людина бути в Царстві Небесному. Це те, чи вміємо ми молитися за наших померлих. Чи радше я скажу навіть так, чи вміємо ми жити за життя так, щоб заслужити це Царство Небесне. Саме моє життя, те, як я його проживаю тут, на землі, є свідченням того, де я буду після смерті.
Ця війна насправді показала, хто дійсно заслуговує на це Царство Небесне, а кому навіть не варто сказати це. Якщо би ви розуміли, про що я маю мову, то я, хто не розуміє, я так скажу, хто не розуміє те, що я маю на увазі, хай поїде на кладовище в своєму населеному пункті, де він живе. І подивиться, скільки там є могил наших захисників. І от подивиться на ці могили і усвідомить, що ось це є люди, які заслуговують на Царство Небесне. Це ті, які пережили оце все, що тут на землі є. Це ті люди, які віддали своє життя заради того, щоб ми жили. Це ті люди, які можна сказати, що вони мають бути з Богом, мають бути при престолі Божому, де вже немає болізні, ні печалі, ні зітхання. Тому що всі вони перейшли через таке пекло, яке нам і не снилося. Вони перейшли через те, що навіть не можна описати. Та, у фільмах це гарно виглядає, коли розриваються снаряди, солдати бігають, все нормально. Це кіно, ми всі розуміємо, це кіно. Але ті, які були там, вони не бачили кіно, вони бачили реальність. Вони бачили смерть своїх друзів. Вони бачили загибель тих, з ким ми ділили кусок хліба. І от саме ті, хто там загинули, це ті, які заслуговують на це Царство Небесне. Це ті діти, які загинули внаслідок обстрілів з боку Росії по школах, по лікарнях. Ось це дійсно люди, які заслужили на Царство Небесне. А всі ті, хто живі, мають собі сьогодні взяти оцю засторогу. Щоб заслужити Царство Небесне, треба своє життя пожертвувати заради когось. Хтось це робить на війні, а хтось це може зробити в цивільному житті. Пожертвувати своє життя заради когось. Не означає, що маємо загинути, але пожертвувати своє життя заради когось, це означає жити заради когось. Не тільки себе власного, не тільки своєї особисто сім'ї, але й заради когось. Це працювати офіційно, приносячи податки, сплачуючи податки в державу, і відповідно через цих податків сплачується потім зарплата вчителям, пенсіонерам пенсії, Виділяються кошти на будинки для дітей сиріт. Це з тих, хто працює офіційно, які не ховають зарплати свої. Та це віддати своє життя заради когось. Це ті правоохоронці, слідчі різного роду, прокурори, які ведуть правильне слідство, які не бояться бути чесними, які дотримуються букви закону. Це віддати своє життя заради когось. Це ті люди правоохоронних органів, які не дивляться, скільки їм дадуть папірців, де зображені мертві президенти. Я це говорю через те, що ми всі бачимо, що зараз відбувається довкола смерті оцього нацгвардійця на посту, якого збив суддя п'яний, який говорить, що він їхав зі швидкістю 20 км на годину. І знаєте, що найстрашніше? Такі самі судді і слідчі його виправдають. Насправді. Але якщо знайдеться суддя і слідчий, які винесуть дійсно вирок, який відповідає його злочину, ось це є віддати своє життя заради когось. Це депутати, які віддають своє життя заради когось, приймають закони, які є на благо держави і країни, які не думають, як би обійти цей закон, які не думають, як би обкрасти країну, зробити черговий транш чи створити якийсь невідомий фіктивний благодійний фонд, через який відмиваються мільйони. Це не міністри, які думають, як би влаштувати тендери і продавати яйця по 50 гривень чи по 17, не знаю, вже не пам'ятаю це. В той час, коли є війна. Це не митники, які думають, як би пропустити контрабанду, але з цього мало. Це не люди, це які втікають з цієї країни. Це не ті, знаєте, чоловіки, які ховаються від війни, бо виділять, їм страшно, ніхто не подбає про їхню сім'ю. А вони дбають про сім'ю тих, хто віддав своє життя заради нього.
Розумієте, жити заради когось – це дійсно те, що в тебе є, цим ділитись. Це от зараз, за свого земного життя, коли ти жертвуєш своє життя заради інших, це і є твоя заслуга бути в Царстві Небесному, бути при престолі Бога, як сказано в цих стихах, бути в тому місці, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, де немає терпіння, немає війни. В місці, де ти є з Богом, в місці, де перебуваєш в спокої. І хтось не розуміє, що це таке. Ще раз кажу, хай піде на кладовище і подивиться, скільки там дійсно поховано святих, які пожертвували своє життя заради інших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму більше ніколи ні з ким не могли воювати і отримали відповідне покарання за свої злочини.
Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас всю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми наш день розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!